Та, всім добрий день, заїхала у нас така Меріда добротна, алюмінієва на двадцять шостих колесах, десятці світі кращих брендів. Рама вісімнадцята, алюміній. То в районі десь там метр шістдесят, метр сімдесят. Весь на Shimano, бачите, шатун шимановський, ззаді алюмінієва Shimano, касета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири передачі. Резина, так, кажу, резина. Хороше сідалко м'ягеньке. Є, значить, гідравлічні тормоза, шимановські монетки, вилучка, рідна ще мерідовська, амортизаційна. Так, фірма дискових гальмів. Передня перекидочка Альтус. Ось буде така лялька цікавита. То пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Інстаграм Ігор Бжик, або TikTok.